Зараз я вже закінчую свій малюнок. Дивіться, я хочу бургер. Прийнято, Сенді. Беремо сир, кладемо його на дошку. Потім відкладаємо і переходимо до нарізки помідорів. Супер. Тепер також відкладаємо і розрізаємо авокадо. Авокадо має бути дуже м'яким. Нарізаємо його віялом і відкладаємо. Далі приступаємо до котлети. Це саме головне в кожному бургері. Від котлети залежить багато. Формуємо котлету у вигляді пончика, підсмажуємо на олії з обох боків. А потім у центр розбиваємо одне яйце, щоб було поживно. Далі дістаємо ще одну сковорідку, на яку кладемо велику кількість нашого сиру. Що ж, настав час зібрати бургер. Беремо булочку, поливаємо кетчупом, тепер салат, котлета з яйцем, плавлений сир, слайс помідора, авокадо і нарешті накриваємо булочкою. От і все. Лінсі, прикривай рота, коли позіхаєш. Іу, ненавиджу салат, гидота. Так, мені потрібно до холодильника. Ого, як тут холодно. Треба швидше дістати морозиво і повертатись до приготування. Я зберу бургер з печива і морозива. Погодьтесь, що це просто неймовірне поєднання. Накриваємо другою половинкою. І мій шедевр майже готовий. Вау! Залишилось посипати посипкою і можна подавати. Ох, краса! Бабуся, поглянь, як прикольно вийшло. Дитино, але в тебе не бургер. А ось у мене бургер. Та у вас обох не бургер. Дивіться та навчайтесь. Я зроблю найкраще від усіх. Між іншим, як завжди. Тільки у цій уніформі я готую свої фірмові бургери. Що? Так. І так мені потрібен... Ауч! Мені потрібен гриль. Так ось, супер. О! Температура відповідна. Фух. Обсмажимо сосисочки. Пару котлеток. Накриваємо кришкою та чекаємо готовності. Отак. Витягуємо та викладаємо на нашу булочку.
Мій бургер вийшов неймовірно великим і неймовірно смачним. А зверху я прикрашу його хот-догом. Залишилось все полити гірчицею та кетчупом. І можна подавати. Кулінарія – це мистецтво, але вам не зрозуміти. Нічого собі. Хочу почати ось з цього маленького бургера. Кольорова посипка, печиво і морозиво. Дуже смачно. Далі я спробую цей класичний бургер. Що? Авокадо? Гидота. Мені не подобається. А ось цей бургер виглядає просто неймовірно. Прикольно. І навіть хот-дог є. Крутяк. Я точно віддаю перемогу цьому бургеру. Так, так. Хтось сумнівався в моїй перемозі? Точно не я. Я найкращий. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені пончик. Це я вмію робити найкраще від усіх. Нарізаємо шоколад на дрібні шматочки. Далі потрібно розтопити його на водяній бані. Кладемо шоколад у миску та чекаємо, коли він почне розплавлятись. Ага, супер. Надягаємо прихватки, які я, до речі, сама в'язала. Заливаємо шоколад у формочки для пончиків. У мене виходять неймовірні шоколадні пончики. Заморозимо їх за допомогою спрею швидкої заморозки. Наші шоколадні пончики застигли. Тепер кладемо пончики у тісто. Тепер занурюємо в паніровку. І залишилось перекласти пончики смажитись у фритюр з гарячим маслом. Ой, який приємний аромат! Мої смачні пончики із шоколадною начинкою готові. Ну а тепер треба все гарненько прикрасити. Полью пончики розплавленим шоколадом. Ой, як же апетитно! А ще у кожного пончика має бути кольорова посипка. От тепер все можна подавати Кімберлі. Бабуся, ти молодець, але ж можна набагато простіше, дивись. Це готові пончики, і вони дуже смачні. Немає сумніву, що Кімберлі оцінить. Зробимо з них гірку, а потім як слід стиснемо.
Ось так. Один величезний пончик готовий. Клас! М-да, діти такі діти. Ну що ж, я також приступаю до створення чергового шедевру. Я вже зробив тісто зі смаком Skittles і заливаю його в апарат для пончиків. Так, усі пончики будуть різнокольорові і дуже гарні. Готово. Вийшло неймовірно апетитно. Але це ще не все. Перекладаємо на решітку. А далі поливаємо пончики кольоровою нутеллою. Отак. У мене вже у самого слина тече. Все готово. Кімберлі, швидше спробуй.
Yes.
Вау! Ой, це ще що? Виглядає дивно, але спробую. На смак непогано, але нічого цікавого. А тепер я хочу спробувати ось ці кольорові пончики. Які вони смачні. Ну і нарешті спробую ось цей пончик з шоколадом. Ого, там і всередині шоколад. Однозначна перемога. Так, я перемогла. Чули? Муа! На цей раз мені хочеться яєчню. Це просто. Я чекатиму. Звісно, мила. Мені потрібні яйця. Розіб'ємо пару штук. Не можу відкрити упаковку. О, ні. О, я розбила всі 10 штук. Ну, годі, забули. У мене є маршмеллоу. Воно смачне. Давайте пересипемо його на тарілку. Тепер дістаємо фен. Який він потужний. Направляємо фен на маршмеллоу. Плавимо. Вийшло. Потім дістаємо жовту жуйку. Вона неймовірна. Кладемо в центр. Це буде жовток. Посипаємо зверху вибуховою карамелью. Джуді такої яєчні точно ніколи не їла. Нарізаємо морквину. Розбиваємо кілька яєць у миску, шкаралупу геть. Тепер беремо милу свинку, яка обожнює жовтки. Вона їх збирає, а потім віддає. Ми складемо жовтки до іншої миски. Зараз нам потрібні лише білки. Білки ми розливаємо по двох мисках, половину в одну, половину в іншу. Капаємо пару крапель барвників, перемішуємо. Збиваємо жовтки. Готово. Переливаємо їх на сковорідку. Чудово. Тепер закручуємо в рулет. Після переливаємо на сковороду червоні білки. Чекаємо, коли все схопиться, та скручуємо в рулет. Так само робимо і з зеленими білками. Чудово. Тепер перекладаємо наш кольоровий омлет на тарілку. Нарізаємо на шматочки.
Прикрашаємо чері та кропом. Готово. Бабуся. Ой, бабуся, що з вами? Невже вона заснула? Вставайте, її треба розбудити. Підйом. Що? Ой, я заснула, вибачте. Треба продовжувати готувати. Переливаємо на сковорідку білки. Після цього викладаємо жовтки. Ось так. Прикрашаємо яєчню зеленню. А із жовтків робимо милих рибок. Готово. Перекладаємо яєчню на тарілку. Так, мені треба обіймати. Вуаля! Готово. Вийшло. Смачного, дорогенька. Ви вже зробили мені яєчню. Похвально. Все виглядає супер. Давайте почнемо з рибок. Ой, так це сирий жовток. Гидота. А що тут? Кольоровий омлет. Цікаво, спробуємо. Як смачно. А що тут? Дивний жовток. Ого. Здається, у мене на язиці вибухає карамель. Прикольно. А сам жовток із жуйки. Здорово. Я ставлю лайк. Сестричка Дженіс виграла. Ура! Це моя зоряна година. Я така щаслива. Тепер я хочу бургер. Соковитий і дуже смачний. Хто приготує смачніше? Ну що, давайте починати. Звичайно, нам необхідний смачний фарш. Додамо солі та перцю. Так він буде ще пікантніше. Ось так. Де ж моя плита? Ось вона. Тепер нам потрібно обсмажити м'ясо. Відчуваю чудовий аромат. Це неймовірно. Накриваємо кришкою. Тепер дозвольте я почну. Ви не з тою зв'язались. Я навчу вас робити бургери. Мені знадобиться блендер. Давайте збивати все майже до однорідної маси. Непогано вийшло. Додамо трохи борошна і не забудемо поперчити. Ретельно все перемішуємо. Ось так, готово. І тепер все на сковорідку. Хай трохи підсмажиться. Чудово. Так, цікаво, що там у Лінці? У них приготування йде повним ходом, а мені щось зовсім не хочеться морочитись. Набір з Макдональдса мені в цьому допоможе. Візьмемо трохи картоплі, тепер смачні нагетси, зальємо все сирним соусом, а потім кетчупом. Ось так, додамо трохи солодкої начинки. Смачний мармелад і шоколадну пасту зверху. Маршмеллоу і нутеллу, звісно, не забути. Закриваємо все булочкою. Мій бургер готовий. Не розумію, що вона там зробила.
Що то за бургер взагалі такий? Ну гаразд, продовжимо. Зараз я покажу, яка має бути начинка. Ось так буде куди смачніше. Який він соковитий, як смачно пахне, здорово. А що у вас, бабуся? Мабуть, я продовжу. Тонко нарізаємо огірок та моркву. У нас буде овочевий бургер. Яка котлетка? А як вона пахне? Давайте збирати наш бургер. Ось так, шар за шаром. Я впевнена, у мене буде найсмачніший бургер. Готова. Що ж, нам треба визначити переможця. Давайте спробуємо ось цей. Відкусимо шматочок, який він смачний та соковитий. Неймовірно, смакота. Супер, мені подобається. Тепер ось цей бургер. Виглядає якось нудно. Цю частину я взагалі не хочу. Так, спробуємо. О, це так несмачно. Біє. Мені це зовсім не подобається. Тепер спробуємо наступний. Виглядає, звісно, дивно. А на смак? Неочікувано, але він смачний. Неймовірно смачний. Хочеться ще та ще. Цей бургер переміг. Так, ура, я перемогла. Так, так, так. Ух ти, ви постарались заради мене. З чого мені почати? Все виглядає так смачно. Ого-го. Почнемо з цього тортика. Який він смачний. І всередині є сироп. Прикольно. А тут лимонний торт. Спробуємо. Всередині мед. Обожнюю. Так смачно. Ух ти, який милий рожевий торт. А що всередині? Схоже на рідку жуйку. Я навіть бульбашку можу надути. Як здорово! Мені подобається. Я вирішила, що перемагає сестричка Дженіс. Так, перша перемога моя, я така рада. Тепер я хочу пряниковий будинок. Зробити його для мене. Ось такий. Я ніколи такого не робила. Спробуємо. Звісно, мила бабуся зробить. Простіше простого. Потрібно почати з вирізання форми. Ми ж маємо збудувати будинок. Головне правильно вирізати всі деталі, щоб потім його зібрати. Тепер відправляємо випікатись. Виставляємо потрібну температуру і чекаємо. Бабуся, що це ви придумали? Я вирішила не робити солодощі. На сьогодні моїй онучці вистачить. Я зроблю корисний будинок з овочів. Вона оцінить мою турботу. Візьмемо пару куляк творожного сиру.
Кладемо на тарілку. Тепер ложкою розрівняємо по тарілці весь сир. Далі беремо брокколі, моркву та огірки. З брокколі вийде мила подоба живого паркану. Яка краса вийшла! Справжній будиночок у селі. Краса, я молодець. Дістаємо крекери тук. Мені вони підходять. Занурюємо їх у нутеллу. Вона така липка, що точно зможе поєднати їх між собою. Збираємо з них будинок. Вийшло. Тепер прикрасимо маршмеллоу. Подивіться, як круто. О, до мене прийшла ідея. Додамо трохи вогню, щоб розплавити маршмеллоу. Ого, як потужно і швидко. Чудово! Щось пішло не так. У мене загорівся будинок. Як мені це виправити? Бачу пожежу, потрібно рятувати Дженіс. Зберемо з пряників машину. Подивимося, що вийшло. Ідеально, ставимо на стіл. Додамо до неї збиті вершки. Дженіс, приймай допомогу. Ви серйозно? Збиті вершки допоможуть? Дякую. Чудово. Пожежу загасили. Дякую, шеф. Ви мій рятівник. Я знаю. Я продовжу збирати свій будинок. Кладемо його на підкладку з пряника. Чудово. Тепер приступаємо до прикраси. Почнемо з ванільної глазурі. Прикрасимо нею весь будиночок. Клас! Можна додати скітлз. І прикрасимо яскравими льодяниками. І останній штрих – кольорова посипка. Яка краса! Я готовий. Всі готові? Чудово, тоді давайте швидше покажемо наші будиночки Дженні. Як круто! А це овочі? Підійде. А з цим будиночком точно щось не так. Дивно. Він виглядає жахливо, не хочу його їсти. А що вигадала для мене бабуся? Будиночок із овочів виглядає яскраво свіженько, спробуємо трохи. І, гидота, ненавиджу овочі. А цей пряниковий будиночок приготував для мене шеф. Так я і хотіла. Спробуємо. Тут так багато смаколиків. Почнемо з дверей. Як смачно! Мені дуже подобається і льодяник смакота. Перемога за шефом. Як же, інакше й бути не могло.